Ви точно хоча б раз чули, що в Україні не можна мати подвійне громадянство. Але ж маю сумнів, що хтось може згадати, де саме таке почув.
Ну, десь чув. А що не так?
Ну це так і не так водночас. Як ви зрозуміли, є юридичні нюанси. Сьогодні будемо говорити спеціальною складною мовою, мовою законів, тому може бути непросто. Скажіть, якщо втомились. Розумію, що сказати ви не зможете, але ви точно можете підписатись на канал, поставити лайк і залишити коментар, чи було вам корисне таке відео. Отож, давайте розбиратись у тонкощах законодавства і руйнувати стереотипи. Це те, чим я займусь протягом наступних декількох хвилин. Всідайтесь. Пропоную розпочати з того, аби розібратись, які ж є шляхи здобуття українського громадянства. Бо, будьмо відверті, не всі на цій планеті такі щасливчики. Є два основних способи – філіація та натуралізація. Привіт з першого курсу юрфаку навчальної дисципліни «Конституційне право». Напишіть в коментарях, якщо вчились на юрфаці. Філіація – це набуття громадянства за народженням, і статистично це найпоширеніший варіант набуття громадянства. А у рамках філіації новонароджені отримують громадянство або за правом ґрунту, або за правом крові, або за обома. Банальний, але дуже простий приклад. Дитина, батько та або мати якої є громадянами України, народилась у США. За правом крові така дитина отримує громадянство України, але за правом ґрунту вона також отримує громадянство США, бо народилась на території, на яку поширюється юрисдикція американського уряду. Україна, до речі, є серед тих держав, які використовують змішану систему, тобто у національному законодавстві яких прописано можливість отримати громадянство як за правом ґрунту, так і за правом крові. Філіацію можна ще охарактеризувати як невольове, несвідоме набуття громадянства, бо новонароджена дитина не може самостійно прийняти рішення щодо свого громадянства. Тому, якщо ви серед тих бідолах, хто скаржиться на громадянство своєї країни, мало що можна вам порадити. Прийняття вам в поміч або копітка праця над дослідженням подорожей в часі, аби вас народили де-інде. Закон про громадянство України, а саме його стаття сьома, чітко каже, що серед підстав набуття громадянства України є така, що людина, батьки або один з батьків якої на момент її народження були громадянами України, є громадянином України. І нічого у цій нормі не вказано про те, що така людина має також народитись на території України. Хоча якраз задля уникнень розходжень у трактуванні законодавець міг би додати ще таку вимогу. А, до прикладу, відповідно до федерального закону США, людина, серед інших підстав, є громадянином США, якщо вона народилась у Сполучених Штатах. Бачите, у момент народження одна і та ж дитина у такий спосіб отримує одночасно громадянство двох держав. Звідси й подвійне громадянство. Але про це ще буде розмова, натискайте на дзвіночок, аби не пропустити її. Однак не всім таке подобається, і я не про наші відео.
У дві тисячі двадцятому році Дональд Трамп пробував прикрити цю лавочку, яку у медіа встигли охрестити як birth tourism – туризм народжування, коли вагітні жінки прибували у США з усіх куточків світу, щоб народити дитину та здобути для неї громадянство США. Натомість натуралізація, другий спосіб набуття громадянства, це уже вольове, добровільне та індивідуальне прийняття до громадянства за проханням заінтересованої особи. Так, можна за власним бажанням змінити громадянство, але це складний та тривалий процес. Кожна держава встановлює власні умови та вимоги, які має виконати особа, щоб претендувати на громадянство цієї держави. Також кожна держава визначає наслідки добровільного набуття своїми громадянами громадянства іншої держави чи держав. Якщо серед вас є люди, котрі за покликом душі та серця набули або набувають громадянство України, наша безмежна подяка. Бажаємо вам терпіння та витримки, бо добре знаємо, що набуття українського громадянства – це дуже непросто. Отож, незалежно в який спосіб ви отримали український паспорт, або поки свідоцтво про народження з гербом на титулці, ви стали людиною, котра має українське громадянство. До речі, в Україні діє принцип єдиного громадянства. Що це означає? Вже розповідаю. Відповідно до статті четвертої Конституції України, в Україні існує єдине громадянство. І загалом усе законодавство України про громадянство базується у тому числі на принципі єдиного громадянства. Це, можна сказати, наш з вами фундамент по цьому питанні. Тримаймося міцно за цю скелю. То що означає той принцип єдиного громадянства? Звертаємось до закону України про громадянство України, де вказано, що принцип єдиного громадянства, громадянства держави Україна, насамперед виключає можливість існування громадянства адміністративно-територіальних одиниць України. Це так званий унітарний аспект цього принципу, оскільки Україна за формою державного устрою є унітарною, тобто не можна набути громадянство Львівської області чи Автономної Республіки Крим, а лише загалом громадянство України. В душі ти можеш бути галичанином, поліщуком, слобожанцем, а за паспортом лише українцем. І я впевнена, що це точно причина для спонтанної гордості. А тепер попрошу вашої максимальної уваги. Якщо громадянин України набув громадянство, підданство іншої держави або держав, то у правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України. Якщо іноземець набув громадянство України, то у правових відносинах з Україною він теж визнається лише громадянином України. Хтось може сказати, що у правових відносинах щодо громадянства держава бачить те, що хоче, і закриває очі на все інше, ніби грає у якусь гру.
Але і ми не святі. В цю гру можна вдвох грати.
І тут уже перша пастка, у яку потрапляє чимало людей. Принцип єдиного громадянства не дорівнює принципу заборони подвійного громадянства. А також єдине громадянство не означає одне громадянство, як би це суперечливо не звучало. Ось такий от фокус, а точніше рамка, через яку держава дивиться на конкретного громадянина. Тут давайте видихнемо і зафіксуємо в пам'яті те, що було проговорено, бо далі легше не буде. Поки. Бо ще ж існує таке поняття, як біпатризм або подвійне громадянство. Це перебування особи одночасно в громадянстві двох або більше держав. В Україні на сьогодні, на момент запису цього відео, немає закону, який би буквально забороняв українцям та українкам мати подвійне громадянство. І це доконаний факт. Що б вам не доводили ваші близькі та незнайомці у громадському транспорті. Натомість українське законодавство не визнає, що в громадян та громадянок України може бути ще якесь громадянство. Ось тут я вже бачу, як ви вийшли на законодавчу ожеледь, і ваша хода стала менш впевненою. Ми продовжимо робити вітер довкола ваших знань у цьому питанні та водночас їх розширювати, тому залишайтесь тут. Але дамо вам трохи часу на засвоєння матеріалу і на те, аби ви поділились цим відео з усіма, в кого є українське громадянство. Гарно ми придумали. Чекайте наступне відео на тему множинного громадянства. Воно уже монтується.